Друзі, всім привіт! У нас кілька днів назад оказія сталася, тобто в понеділок. От. Питання з приводу техніки безпеки. Вітаю, буду показувати не на себе. Отже, в понеділок ми працювали на трьох б'юнах. От тих дві і ця третя наша тут. Ось на цій стінці. Ми працювали собі, нас шестеро чоловік тут було, все ніби йшло добре. Але по техніці безпеки тут дуже все суворо. Тут навіть ось на б'юні написано, що насамперед safety first. Ти маєш бути пристібнутий. Каска і кольорова жилетка. От. Два чоловіки в нас не були пристебнуті. Ось так, як я, бачите, пристебнутий, все як має бути. Вони не були пристебнуті. Їх інженер з техніки безпеки побачив, спустив з бюни вниз, забрав пропуска і відправив на 4 дня у відпустку. Сьогодні четвер, <laughs> завтра вони тільки вийдуть. От. Чому такі умови тут? Тому що, якби, не дай Боже, з ними що сталося, він випав з бюни. Тут висота невелика, але тим не менше. Як бачите, там нерівності різні і можна дуже добре покалічитися. От, не дай Боже, летальний випадок, тобто смертельний, то закривають будову повністю. Всіх виганяють і ніхто не працює. Ну, десь на місяць мінімум. От, так що через те, що все так серйозно, то так от хлопці відправили на 4 дні у відпустку. Так ніби їх не штрафувало нічого, але тим не менше вони не працюватимуть 4 дні і тобто не получать зарплату за 4 дні. Ну і свого роду такий штраф. От, так що ми тепер пильнуємо, весь час пристібуємося. Раніше також і я забував, і мій напарник. От, але зараз ми вже слідкуємо за цим дуже добре, щоб нічого не провтикати, тому що сидіти вдома без роботи не хочеться. Це одне. А інше, що можуть навіть і взагалі вигнати із будмайданчику і більше не допустити. Так що пильнуємо, пильнуємо, щоб нічого не сталося. Отакі от німці.